Привіт! Сьогодні ми поговоримо про головні убори, а саме про берети та капелюхи. Я розвію два міфи про те, що мені капелюхи і берети не пасують і мені немає з чим їх носити. Це так само, як ніби говорити, що мені не пасує чорний колір і мені немає куди одягати чорний колір. Тому для початку хочу розділити берети по фасонам. Я так їх називаю, тому що насправді берети є дуже різні, і зазвичай, якщо у вас є проблема з тим, що берет на вас виглядає некрасиво, це просто ви, напевно, підібрали неправильну форму берета для вашого типу лиця. Наприклад, скажімо, що є великі берети, от такого плану, як в мене зараз. Вони великі, об'ємні, з дуже такого міцного фетру, і їх якраз чудово носити на зиму. Далі у нас є, я називаю це більш таки, можна сказати, весняний варіант, або на осінь, тобто вони трішки менші, вони не з такого вже міцного фетру, вони не настільки гріють. І далі йдуть іще зовсім менші берети. Ось, і вони вже зовсім такі малюсінькі і виконують чисто декоративну функцію. Як не потрібно носити берети, звісно, це все дуже індивідуально, в краси немає ніяких обмежень, але просто я вам раджу так не носити, тому що це виглядає трішки дивно і в тебе виходить щось таке. Спочатку раджу експериментувати з літніми беретами, звісно, тому що вони просто по об'єму менші, тому ми ховаємо ось ці внутрішні поля, загинаємо їх пальцями і натягуємо на голову. Але він дуже маленький і його дуже справді легко одягати. У мене є ось такий берет, він великий і взагалі він іншої форми, тому що по краям він йде з ось таким шкіряним обідком. Супер, дуже легко, тому що вам не треба нічого тут самим редагувати, ви просто його вдягаєте на голові, як літаюча тарілка, <laughs> можливо, так? Зараз я покажу вам, як працювати з великим беретом. Ось він дуже такий об'ємний, він зимовий, і тут якраз найбільше проблем. Це трішки дивно. І зазвичай я от за цей хвостик тяну наперед, беру його трішки на бік, ось так. Єдине, що мені не дуже подобається, коли він виглядає от таким планом. Це виглядає трішки дивно. І, звісно ж, мені не подобається, коли берет носять ось таким чином. Серйозно, як це може подобатись? Мама ззаді киває, говорить, що це гарно. Отже, капелюхи пасують всім, але є декілька деталей, на які ви маєте звертати увагу, коли ви йдете в магазин та вибираєте собі якийсь Капелюшок. Ось. І перше, що ви маєте знати, якщо у вас крупні риси обличчя, наприклад, як у мене, великі губи, великі очі, скули, так, то вам будуть пасувати великі поля капелюха, тому що у вас таке яскраве обличчя, і капелюх не буде забирати на себе всю свою увагу. Якщо у вас більш такі тендітні, ніжні риси обличчя, то вам більше будуть пасувати ось такі невеликі капелюшки з не дуже великими полями. І тоді ваше лице не буде губитися на фоні великого головного убору. Ось, але також обов'язково, перед тим, як йти в магазин і міряти новий капелюшок, обов'язково зробіть собі макіяж. Тобто підкресліть губи, підкресліть е, рум'янець, підкресліть очі, для того, щоб знову ж таки ваше лице не губилося на фоні. Тобто без макіяжу нікому, повірте, <laughs> нічого не пасує, не тільки капелюх, але й взагалі гарні сукні, нічого вам не буде підходити. Ось. Але, звісно ж, треба пам'ятати, що це все індивідуально, головне міряти. І третє головне правило, що просто звикніть до себе в капелюхах, тому що це справді для багатьох дуже таке щось дивне, наче ти на голову собі вдягнув не простий там капелюх, а золотий унітаз. І всім це дуже здається, що це якесь чудо. Отже, найпопулярніше запитання: Каріна, як ти робиш так, що в тебе берети та капелюхи не злітають з голови? Є декілька секретів. Наприклад, якщо у вас є ось такий маленький берет, він буде злітати з голови, це правда. Тому я просто його не ношу в дуже вітряну погоду. Отже, далі в нас є ось такий берет, і тут є маленький секрет, тому що я маю ось тут такі дуже великі невидимки заколки. Я їх просто проткнула через фетр, і цими шпильками я цей берет ось так от приколюю до голови, і він тримається більш-менш на голові. Звісно, коли дуже сильно вітряно, то я стараюсь його не носити. Ось так от іще один чудовий приклад для літа, весни. Це стрічки, ви просто їх можете зав'язувати під шиєю або за волоссям. І це також буде дуже міцно його тримати, і будь-який вітер вам ніколи не страшний. З звичайними капелюхами тут, звісно, все складніше, тому що, знову ж таки, коли дуже вітряно, я їх просто не ношу, тому що вони будуть злітати з голови. Хоча в мене є ось така малесенька шляпка, капелюшок, який тут має маленьку шпильку, яка може приколоти капелюх до вашого волосся, і це все набагато зручніше, і він ніколи не буде злітати з вашої голови, навіть коли вітряно. Ви можете таку маленьку шпильку доробити до будь-якого головного убору, і він у вас буде завжди міцний. Це все. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Будь ласка, пишіть в коментарях, чи ви носите головні убори, шляпи, берети, що ви найбільше подобаєте. А я побігла далі і побачимося в наступному відео. Муа!
The sun sets down, it cannot be seen. I'm not going.